Катя, забіг дався, не знаю, наскільки легко, але принаймні був найкращий результат нинішнього сезону. Як за відчуттями? Тобто ми говоримо і про відчуття, і про раціональну складову.
Найбільше мене радує те, що з кожним стартом мені біжиться все легше і легше. Якщо на командному чемпіонаті України я після старту відходила найдовше з усіх стартів, які я зробила, то сьогодні я відходила найшвидше. Потім я ще зустріла тебе, <laughs> і це мені додало такого позитиву, тому що це так класно зустрічати когось з України, і ніби з'являються сили, і я взагалі ожила там буквально за двадцять хвилин. Е, так, це сезонний кращий результат, і мені подобається ця тенденція, що з кожним стартом я скидаю нехай і е, не дуже багато, але рухаюся в напрямку покращення результату. Сподіваюся, ця тенденція збережеться до кінця сезону.
Це перший твій старт в Швейцарії, я правильно розумію?
Е, так, це мій перший старт в Швейцарії. Це взагалі я вперше в Швейцарії. І я люблю м, такі відчуття, тому що немає ніяких стереотипів. Тобто все з чистого аркушу. От е, я не мала ніяких уявлень, як мені буде бігтися, яка це країна. Е, ну, непогано. Стадіон знаходиться в мальовничому місті. І гори, і дерева навкруги, і річка. Дійсно, це та Швейцарія, яку я бачила на картинках, про яку я чула. Тому що ми живемо в готелі біля аеропорту, і навколо лише е, такі ж самі готелі, дороги. І я ж почала хвилюватися. Я точно в Швейцарії? Що це за бетонні джунглі навколо мене? Тому країна все-таки виправдала мої очікування щодо краси природи.
Віка говорила про те, що їй тут дійсно дуже добре біжиться, і навіть коли складно, їй вдається постійно якось зібратися і налаштуватися. Багато в чому допомагає саме підтримка. Ти відчула цю підтримку тут на стадіоні?
Перед тим, як приїхати сюди на старт, мені вже дехто зі спортсменів зробив спойлер цього стадіону. Одна дівчинка з Італії бігає чотириста з бар'єрами, вона так розрекламувала цей стадіон, сказала, там такий трек, там так біжиться. Ну, мені здається, що вона просто якби мене хотіла підтримати і трошечки приукрасила все. Бо я очікувала побачити якийсь дуже грандіозний стадіон. Думаю, це ж Швейцарія, там, Женева, велике місто. А тут такий домашній стадіон, і одразу в мене якісь свої стереотипи склалися, так все тут добре, затишно. Але я не знаю, чи це мені допоможе, чи ні. Ну, е- сезонний результат покращила, отже, допомогло. І як мені здалося, тут е- великі віражі і е- короткі прямі. Для чотириста метрів це прекрасно, тому що візуально здається, що стадіон коротший.
І морально біжиться легше на старті.
В тебе які старти попереду? Перед європейськими іграми, звісно.
Залишився лише тиждень до від'їзду на Європейські ігри, тому у мене більше немає стартів до цих змагань. Я повертаюся в Україну. Цей тиждень буде ще тренувальним, і наступний вже старт відбудеться на Європейських іграх.
А після? Відомо вже щось?
Після ще не маю підтверджених запрошень на старти, але впевнена, що буду змагатися.
А, ти готувалася дуже багато в Україні, в принципі, і минулий рік, і цей. Як тобі вдається зі старту в старт, і точніше з року в рік підготуватися попри ці всі сирени, попри умови не найкращі інколи?
Так, дійсно, я до сезону підготовилася в Україні, я не виїжджала на закордонні старти, і не через те, що немає такої можливості, а через те, що я і мій тренер хотіли підготуватися в Україні, тому що кращого місця для мене не існує. І, е, на щастя, в мене така е, вдача, що я розумію, що було щось погане, тільки коли це закінчується. От я зараз озираюся на свій збір у Києві і розумію, що це був найважчий збір в моєму житті. Поруч з нашим готелем прилітали ракети, був зруйнований готель в, в радіусі шістсот метрів від нас. Я потім ще ходила, дивилася і думала, ну в один готель вже попало в цьому районі, то в нас вже, то у нас, у наш готель вже не має попасти. Ну, аргументи, я розумію, що нелогічні, але хоч якось треба було себе заспокоювати. Декілька ночей взагалі були безсонні, тому що там ці шахіди літали, і потім в тебе така параноя, тільки щось зашевелиться вночі чи загуде, ти думаєш, що це вже вони атакують, прокидаєшся, збираєш речі, дивишся в телефон, тривоги нема. Тобто це був шум від кондиціонеру. Але це зараз я так з, посміш... з посмішкою це розповідаю, тоді було не смішно. І найважче ще було це відсутність світла, а отже і тепла, і відсутність гарячої води. А після тренувань митися холодною було не дуже комфортно. Я тому й захворіла, і трішечки зимою не вдався хороший час показати на змаганнях, але все одно, ну, типу, продовжую тренуватися далі, бігаю. Отак і підготовилась в Україні.
Знаєш, інколи люди, коли приїжджають з України, не лише з передової, це окрема історія, але навіть звичайні люди, які не в армії, а в Європу чи на будь-який інший континент, їм складно від тиші. В тебе нема такого відчуття?
Ні, мені не складно від тиші, мені навпаки дуже добре. І я забуваю, що що я за кордоном, мені здається, що я в Україні, і просто мені здається, що немає сирен. І я думаю, клас, сьогодні дуже спокійний день, немає сирен. А потім я згадую, що немає сирен, тому що я не в Україні. І від цього стає сумно, тому що дивишся новини, все не на фазі закінчення війни. І це найбільше горе для мене і для всіх українців, особливо останні події з атакою Росії на дамбу, затоплення міст, люди гинуть, мусять евакуюватися, покидати свої будинки, гинуть тварини. Це, не знаю, ну, давно вже такого страшного нічого не відбувалося, що так мене хвилює і, і так зачепило до глибини душі, тому що ти не можеш врятувати всіх, і від цього не, не найкращі емоції, які може людина відчувати.